Слава нашій Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає. Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Шановні присутні, учні, вчителі, батьки, на календарі 31 травня, і це останній день навчального року, свято останнього дзвоника.
Школа — мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям красивим Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми шкільна родина. Наша гордість та надія, ті, яким присвячується це свято, випускники 2024 року з їх турботливим класним керівником Савіцькою Тетяною Григорівною.
Красиві, неповторні, дорослі особистості з власними мріями, переконаннями та надіями. Вітаємо їх! Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сумно, що цього року свято юності та краси не настільки урочисте, як цього хотілося б, адже в нашій країні йде війна, яка щодня забирає життя українців. Чимало навчальних закладів зруйновані, багато вчителів та їхніх вихованців більше ніколи не зможуть прийти в улюблену школу. Та попри все, наша країна дає гідну відсіч ворогу, і незабаром ми усі святкуватимемо таку омріяну перемогу.
Сьогодні ми зібралися тут і разом тільки тому, що там, на сході, тримають оборону наші захисники і захисниці, що там, на сході, зараз стримують ворога, щоб у наші міста прийшла перемога. Вони це роблять з любові, з любові до батьківщини, рідної землі, з любові до кожного з нас. Вони перетворили нашу Україну на справжню фортецю, яку неможливо подолати.
Борися, Україно, за свободу, бо крові сльози пролились, і пам'ятай свого героя, і шанувать його ти поклянись.
Сьогодні ми пам'ятаємо героїв, які відстоювали нашу незалежність та наше майбутнє, і віддаємо їм шану та вдячність. Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Українці, кожного дня болить все більше, але ми все витримаємо. Ми сильні, лише тримаючись духом і серцем, ми зможемо. А не забудемо жодного, хто в ці дні пішов у вічність.
У нас в Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Людей пробудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети й гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна — семеренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, і тільки вперед її кроки.
І буде мир, і вишня зацвіте. У рідному моєму краї лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали.
Сьогодні 31 травня. Настрій безхмарний. До нас рухається теплий фронт щирих слів. Можливі громові розкоти сміху з поривами оплесків, поперемінний дощ із сліз радості і печалі. Температура повітря піднімає настрій, а легкий вітерець розганяє хмари смутку, які заважають насолоджуватися життям. Бажаю сповна насолодитися святом.
Тож давайте послухаємо тих, хто творитиме майбутнє. Про них говоритимуть по телебаченню, про них напишуть у газетах. Ними будуть пишатися вчителі Дерев'янської гімназії, адже перші кроки вони зробили саме зі стін нашої гімназії. Слово надаємо нашим випускникам 4 класу.
Поки наші захисники активно захищають нашу батьківщину на полі бою, наше завдання – вірити у перемогу та підтримувати патріотичний дух.
Хай буде мир в Україні, тоді комфортно навчатися буде кожній дитині. Ми в Україні зростаємо, ми патріоти і цим пишаємо.
Україна! Понад усе! І всюди! Ми з України не підемо нікуди! Будемо разом свою неньку прославляти та на перемогу ЗСУ чекати! Перед вами випускники 2024 року. Ми хоч початківці, але нівроку!
Завзяті хлопці та гарні дівчата, тож аплодуйте нам завзято!
4 роки в початковій школі навчалися, перші знання отримали, читати, практикувалися. Тепер до середньої ланки переходимо. Вас не підкачаємо, це ми точно знаємо.
Перший вчитель – це наша друга мама, яка завжди була поряд та допомагала. Крок за кроком наші знання поповнювала та з країною знань нас знайомила.
Роки проминули дуже швидко, бо час летить шалено, невпинно. Від усього серця хочеться так сказати, слова подяки щиро виражати.
Ми вдячні вам за вашу ласку і тепло, за вашу посмішку та все те добро, що ви для кожного із нас у серці маєте та щоденно у турботі купаєте.
Ви були для нас рідною ненькою, яку любимо ми всім серденьком. Ми ваші уроки на все життя запам'ятаємо, а безцінні поради в житті використаємо.
Ми будемо один одного цінувати, ні в якому разі не ображати. Ваші настанови ми пам'ятаємо один за одного, нікого в біді не кидаємо.
Ви нас навчали між собою спілкуватися так, щоб після сварки не ображатися. Ви завжди порадою нам допомагали та неодноразово у складних моментах виручали.
Ви найкращий вчитель, бо у вас такі розумні діти. За всі знання ми хочемо уклонитись, нам так приємно було у вас вчитись.
Уже у вересні ви наберете першаків, але ми віримо, що ви нас не забудете, випускників. Будемо ми до вас в гості приходити, малечі приклад показувати і порядки наводити.
Так, діти, промайнуло вже 4 роки, і згадаєте ви їх іще не раз. Ви сьогодні вже такі дорослі, бо закінчили ви вже четвертий клас. Тож нехай щастить вам в усьому, у навчанні й мудрості рости, мати друзів вірних у дорозі, з ними легше по життю іти. Хочемо сказати декілька слів для своїх батьків. Щиро дякую вам, я теж, мої дорогі батьки, що в такий нелегкий час ви були підтримкою та опорою не тільки кожен своїй дитині, а й мені, класному керівнику. Саме ви допомагали дитині пристосовуватися до нових умов навчання, у разі потреби ставали вчителями, коригували вивчені знання. Дякую за щоденні зусилля, терпіння й витримку, за розуміння. Успіх дитини – це наша з вами спільна радість та нагорода.
Спасибі, любі мамо і тату, те, що з нами ви початкову школу ви пройшли.
За мудрість, за терпіння ваше, що з класу в клас турботливо ми йшли.
А далі нас чекає середня ланка, таке цікаве та корисне навчання.
Ми віримо, що виправдатися зможемо ваші надії про успішне та радісне життя.
Знаєш, тату, я йду у п'ятий клас та обіцяю, що покажу там справжній клас.
Знаєш, мамо, в школі на уроках я буду слухати, а вдома домашнє сумліво робити.
Знаєш, бабусю, я тебе ніколи не підведу, у щоденнику гарних оцінок принесу.
Знаєш, дідусю, твої поради буду завжди пам'ятати та на всіх уроках активно відповідати.
Дякуємо, рідненькі, за вашу підтримку, за мудрі поради та вчинки. Ми обіцяємо досягнути бажаного у навчанні, щоб ви пишалися тим, що ви наші батьки.
Там, де найліпша школа, де вчителі найкращі, там, де щасливі учні вчились ми. Тут змалечку зростали, Грамоту вивчали очно і дистанційно, вчились ми незламні, незламні. Час прощатися, ми йдемо від вас, пам'ятаємо свій найкращий клас, в серці назавжди лишиться у нас, як ви вчили нас, то найкращий час, час прощатися, ми йдемо від вас, пам'ятаємо свій найкращий клас, в серці назавжди лишиться у нас, як ви вчили нас, то найкращий час. Ми вже дорослі стали, нас п'ятий клас чекає, та початкова школа у душі. Хай ми сьогодні йдемо, в серці ми збережемо теплі, щасливі миті назавжди незламні, незламні. Час прощатися, ми йдемо від вас, пам'ятаємо свій найкращий клас, в серці назавжди лишиться у нас, як ви вчили нас, то найкращий час, час прощатися, ми йдемо від вас, пам'ятаємо свій найкращий клас, в серці назавжди лишиться у нас, як ви вчили нас, то найкращий час.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи нас прямують всі стежки. Клас випускний вас зараз привітає. Надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Ми ще маленькі і зачекались, на ваше свято зранку вбрались. Дороги ждуть вас нелегкі, та вас вітаємо залюбки.
Ой, давно у нашу школу вас матусі пали. Не забути їм ніколи, як у перший клас ви йшли.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були здорові і не знали горя зла.
Це вже зі школою розставатися нам жаль. Ви спішили як ніколи, то чому ж в очах печаль?
Бажаю мир шити, мріяти і не тушити. Школу нас не забувайте, а про це всі поступайте.
Як дуже сумно стане, та до школи вас потягне. Ви приходьте знов до нас, приймемо вас у перший клас. Кажем дружно вам тепер, в школі все буде окей. Не хвилюйтеся даремно, бо ми вас не підведемо. У моєго татка всі очей не плечі, случно тут це діто, видно дай малечі. Та дуже доміцнився та до руки має, він мене до сонця голову піднімає.
Сьогодні день святковий для вас, випускники. Ви підете зі школи в дорослі шляхи, хай вам всюди щастить, сіє радісно мить, хай вам буде удача в житті. Тепле сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає путі. Коли йдете до школи, дорослі шляхи, та школу не забудьте, приходьте сюди, хай вам всюди щастить, сіє радісно мить, хай вам буде удача в житті. Тепле сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає путі. Хай щастить вам, випускники, у вашому житті.
Високі поля.
Ось так, як виступи роки, і знов нові випускники. Нові хлопці і дівчата свої гартують вже крилята.
Звіряють сили і слова, тремтить схвильована душа. В руках у них красиві квіти, для всіх вони звичайні діти.
То слово їм ми надамо, щоб їм тут сумно не було. Вам слово, випускники.
Дякуємо вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання. Сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється і геть відлітає наш час.
У очах наших вогники сяють, це іскорки знань, які не згасають. Знання з року в рік несли вчителі у школу, в якій другий дім ми знайшли.
Не треба сліз, цей день не плачуть. Це перший крок в дорослий світ. Нехай наставники пробачать нам за помилки юних літ.
Простіть за все, що було неприємним. То було ненавмисне, не зі зла. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Любі ви наші, а чим же ми віддячимо?
Тим, що ми є.
І тим, що ми значимо.
Тим, що ми будемо.
Тим, що ми створимо.
Тим, що в житті ми своєму зуміємо.
Любі наші вчителі, ми ніколи не забудемо ваших імен, ваших звичок та вашої науки. Ми всіх вас пам'ятаємо і любимо.
Здоров'я вам від Бога й від роси, високого польоту думці мрії, і щедрої душевної краси, і любові щирої, віри й надії.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю, нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Дорогі випускники, шкільною дорогою тривалістю в 9 років з вами поряд йшли ваші батьки. Погляньте на них сьогодні, як вони хвилюються, як шалено б'ються їхні серця. Адже ще зовсім нещодавно вони тримали вас безпомічних немовлят на руках, а сьогодні ви вирушаєте у доросле життя.
Сьогодні від батьків прийміть вітання, в очах у матері тремтить сльоза. Згадайте всі недоспані світання, почуйте щирі батьківські слова.
Вітаю всіх зі святом! Сьогодні лунає останній дзвоник для наших випускників. Від ім'я батьків 9 класу хочемо подякувати всім вчителям за вашу нелегку, але дуже важливу працю. Особлива подяка нашій першій вчительці Тетяні Валеріївні, яка відкрила шлях до перших знань нашим дітям. І дуже велике дякую нашому класному керівнику, нашій Тетяні Григорівні, яка так віддано, незважаючи ні на що, навчала наших дітей. Дякуємо за розуміння, за підтримку, за небайдужість і повагу до наших дітей. А нашим випускникам хочемо побажати знайти свій шлях в цьому житті, ніколи не втрачати віру в себе, здійснення мрій, успіхів вам в подальшому житті і мирного неба над головою.
Любі наші батьки, щиро дякуємо вам за благословення і у цей урочистий день прийміть освічення у вічній любові від своїх дітей.
Ми хочемо сказати спасибі своїм батькам, люди, які подарували нам життя, люди, які завжди поруч.
Дорогі улюблені батьки, спасибі вам за ваше терпіння, за ваше розуміння та за вашу допомогу.
Дякуємо за те, що втомлені після роботи ви завжди робили з нами уроки.
Спасибі за те, що ніколи не залишали нас наодинці з нашими проблемами і переживаннями.
Попереду нас чекає довгий шлях по дорослому житті, і ми віримо, що ви будете продовжувати нас підтримувати, і ми постараємося зробити все, щоб ви нами пишалися.
Минає дитинство, і залишаються від нього тільки звуки, які наближають до класу кроки вчителя, скрип крейди, аромат квітів учителям на прощання. Цей день завершиться, а образ першої вчительки навічно залишиться у кожного в пам'яті.
Вчителів в житті було багато, та одну не можу я забуть. Ту, що маму заміняла й тата, ту, що проводжала мене в путь.
Тетяна Валерівна, кожен день були ви з нами і ділили радощі й тривогу. Ви про нас завжди все знали, кожну стежку і дорогу. Бувало, через нас ви потерпали, гріхи від інших наші прикривали, всі негаразди й витівки прощали.
Кожен з нас до того звик, що їх класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з вами.
Як без неї далі бути, навіть важко всім збагнути. Ідеї завжди подавала, ходити в школу заставляла. Надається слово класному керівнику випускників Савіцькій Тетяні Григорівні.
Вітаю всіх із закінченням навчального року, але найщиріші привітання і побажання випускникам. Перед вами відкриваються нові горизонти. Бажаю гідно прямувати до них під мирним небом. Щасливої дороги!
Дорогий і улюблений наш класний керівник. Сьогодні настав той день, коли нам потрібно прощатися і коли вам доводиться нас відпускати.
Ми хочемо подякувати вам за всі ті знання, що ви вклали в наші голови, і за всю ту доброту, турботу і ласку, які ви вклали в наші серця.
Ви, як наша друга мама, а мам ми любимо найбільше, тому нехай у вас все буде добре та спокійно.
Продовжуйте вчити і виховувати дітей, а вони, повірте нашим словам, ніколи цього не забудуть.
Спасибі вам за те, що переживали за нас, вчили речам вчинкам, підштовхували до правильних рішень і відводили від поганого, берегли і захищали.
Спасибі вам!
Так, зараз особлива мить. Шкільний дзвінок востаннє прозвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що їх розлука з школою чекає.
Право подати останній дзвоник надається випускникам.
Пролунав наш дзвоник востаннє, починається мить розставання. Востаннє його чув випускний клас, тож свято закінчити час.
Шановні випускники, хай завтра ваше життя веселково квітне, і світла доволі в нім буде нехай. Подай же їм руку, юність крилата, і з ними узавтра сміливо рушай.
Хай літо принесе нам добру звістку, яку в Україні так сильно чекають, щоб ми здобули перемогу світлу та миру щодня, щохвилини бажаємо. Дякуємо всім присутнім, а школярам гарного відпочинку.